Сестра льотчиці Надії Савченко Віра почала голодувати. Каже, так вона хоче підтримати Надю, яка вже голодує з 15 грудня. Обходитися без їжі Віра Савченко буде до 26 січня. Цього дня почнеться сесія ПАРЄ. Якщо Надія стане делегатом асамблеї, то її мають відпустити з російської в'язниці.
Мама вмудрилась в Ашані купити майський чай. Я думала, їх уже не роблять. Нічого так ще. З сьогоднішнього дня голодування і до 26-го включно разом з Надією, але на відміну від Надії, у мене солодкий чай, на якому можна голодувати дуже довго.
Сестра української льотчиці, каже, відмовилася від їжі, щоб підтримати Надю, та голодує вже другий тиждень.
Я трошки не уявляю, як це буде в російській в'язниці. Якщо людина більше, ніж місяць голодує, там починають примусово годувати хіміко якоюсь біологічною сполукою через зонд. І колоть глюкозу. Ну, на глюкозу Надя дала добро, а от на це ні. Це принизливо, це, ну, фізичне насильство над людиною.
Це записки Надії з в'язниці. Їх Вірі передав учора російський адвокат.
Це вона зробила. Мама Овін, баранчик. А це ховрах, тому що моє дитяче прозвище хомячок. Це звернення до українців з Новим роком, привітання і пояснення, що вона нікого не вбивала.
Мати української льотчиці переживає через голодування доньки.
На 5 кілограм похудала вже. Ну, мучать дитину, мучать дитину сьомий місяць, від 17 числа вона в полоні. А за 7 місяців які здвиги? Абсолютно ніяких немає. Три адвокати, і вони гроші гарні гребуть в Україні, а толку ніякого.
Голодуватиме Віра під російським посольством та консульством.
Так, щоб люди йшли на роботу з ними привітатися, і люди йшли з роботи з ними привітатися і побажати приємного апетиту в обід. Ну, щоб це був якийсь тиск маленький, але тиск, нагадування.
Каже, вже завтра піде туди з плакатами і листівками. Аліна Оришин, Андрій Машляковський, Перший національний.